Добрий ранок, готуємо сніданок. Розігріваємо пательню з рослинною олією. Смажимо спочатку цибульку, нарізала на півкільця. Болгарський перчик двох кольорів, жовтенький і червоний. Цибулька лишилась. Досмажились наші овочі. Далі викладаємо помідорки. Орігано. Яйця я вже відварила і тепер розрізаю навпіл. Присипаємо помідорки сиром. На кожну помідорку половинка яєчка. Так, віночком, віночком.
Зараз ще доріжу.
Паприка. Зверху ще багато-багато сиру. Ми так любимо. <laughs> Вау. І під кришечку на 5 хвилин. Ну що, готово? Свіжа зелень. Хто перший, той вибирає собі найсмачніший шматочок. Перший я. Я готувала. Буду кликати свою сім'ю на смачний сніданок, а ви зберігайте рецепт і обов'язково готуйте. Усім смачного! Такого ще не пробувала.